Цю помилку я зробила двічі в житті – в 25 і 45. Розслабилася. Саме так, довірилася повністю іншій людині, думала, що мене сприймуть такою, якою я є, що люблять за багатий внутрішній світ, за добре серце і усмішку, за турботу і щирість. У мене з дитинства була широка кістка. Я дивилася на свою тендітну маму, а вона на мене, і в очах у нас читалося одне – за що? Мама вирішила взяти справу в свої руки і почала готувати для мене окремі несмачні страви і дуже дивувалася, що нічого не відбувається в позитивну сторону. Вона не знала, що я доїдаю в школі за учнями, що я напрошуюся в гості до подружок, щоб там поїсти, що я потайки беру з холодильника їжу і їм вночі в своїй кімнаті. Коли стала старшою, то брала у мами гроші і купувала собі смачні бутерброди і хот-доги. Коли у мене сталося перше кохання, то мама не розраджувала моє розбите серце, а додавала: «Ти на себе подивися та добре подумай». Від переживань справді не хотілося нічого, а тим більше їсти. Вага пішла, але не настільки, як би хотілося. Далі було навчання в інституті і вічні гойдалки з вагою. То набирала, то скидала. Після закінчення я влаштувалася на роботу і тоді вперше вийшла заміж за колегу. Андрій, мені здавалося, любив мене таку, яка я є. Нам було разом дуже добре, і скоро я зрозуміла, що при надії. Тоді я розслабилася остаточно, адже для дитинки нічого не шкода, потім нічого не шкода для її годування. Якось Андрій прийшов дуже сумний. Я спитала, в чому справа, і він відповів, що нас запросили на весілля до колег. Я дуже втішилася, адже хотіла вже вийти в люди не лише з дитячою коляскою. Кинулася в гардероб приміряти плаття, але ні одне не налазило. Я тоді попросила в Андрія гроші на нове плаття і почула: «Я не хочу з тобою нікуди йти». «Чому?» – здивовано спитала я. «Бо ти себе в дзеркалі бачила?» Я не розуміла, про що він, не розуміла, чому він збирає речі і йде геть. Я ж така, як і була, в душі. Тоді я вирішила, що він до мене ще приповзе, коли я скину пару кілограм. Дитину в садок відведи, на роботу піди, ввечері так само стомлена, що їсти нема сили. Я стала стрункіша, але Андрій не вертався. Виявилося, що він затримувався на роботі, бо мав давно іншу. Тортики стали моїми ліками від горя. І отак я лікувалася, поки була молода, поки ще можна було собі брехати, що от-от зустріну чоловіка, який мене полюбить за те, що я просто є. Син вже випорхнув з нашої квартири, виїхав за кордон, стало мені сумно в тиші, а здавалося, що я вже звикла до неї.
На людях така весела щебетушка, а вдома. В 45 мені знову зустрівся чоловік, рідний і мій Остап. Він вихваляв мою їжу, моє добре серце і мою квартиру. Ми розписалися і стали жити, поживати. Я готую, а він хвалить і їсть. Я знову розслабилася, і ситуація повторилася. Остап почав говорити слова, про які я й не думала на початку нашого знайомства. А це дивно, бо я ж не змінилася, тільки додалося об'єму. Я показала йому на двері, бо вже стала мудріша, і мій спокій вартий більшого, ніж право висловлюватися якомусь там чоловікові. Я в себе одна, і хочеться мені тортика – прошу, хочеться нову сукню – є кравчиня, яка мені пошиє, хочеться радості – для того є друзі. Вже думаю, що заведу собі кота і буде мені не так самотньо. Назву його Остапом, хай знає. Так, можна прожити без чоловіка, але без гідності не проживеш. А я маю не лише об'єми, але й гідність. Отак собі на носі й зарубайте. Підпишись, підтримай українськомовний контент.